Всім привіт-привіт, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні я розповім е, цікаві е, матеріали на цікаву тему, на дуже цікаву тему. Е, я надіюсь, вам зайде. І більш того, я надіюсь, що вам це все згодиться в вашому е, такому нелегкому, але цікавому українському житті. Це якщо ви в Україні. До речі, деякі люди до мене е, звертаються навіть з-за кордону, тому що різні причини, хтось планує вернутись, а хтось вже вернувся. В общем, дивіться, тема сьогодні – як врятувати, чи як там врятувати себе, як допомогти собі, як врятувати себе і своє майно від Т Ц К. Т Ц К – це, звісно, наші захисники, треба потрібно так розповідати, да? Це Зе Се У, там, Слава Україні, і ля-ля-ля, ну, це ці всі кричалки, да? Ми не перешкоджаємо, я не перешкоджаю законній діяльності Т Ц К, але я просто розповім про себе і про своїх знайомих, що я роблю і що робимо ми. А, а, перше, це ви вже всі знаєте, може хтось перший, хтось цього ще не знає, що робив я. Коли я потрапив, коли мене бусифіцирували, коли мене забрали а, в Т Ц К, це було в Чернівецькій області рік тому, а, то я а, задовго до того, що в двадцять другому році я е, написав листи, е, складені грамотно не мною, а юристами. Написав листи, відправив листи е, в Дію, відправив лист в Хелсі, відправив лист, а, і не відправив лист, і пішов, ну, ніжками пішов в Державну податкову службу і сказав, що на, на релігійни, по релігійним мотивам, не мотивам, коротше, з релігійних міркувань я відмовився від е, ідентифікаційного коду. Це мене врятувало, тому що це я не зміг, мене не змогли е, про, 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 пропілінгувати, запілінгувати в Дії, мене не змогли де. Але де бувають, і є, до мене звертаються люди, я надаю за п'ятсот гривень шаблони ці два зразки. Також, що в мене є ще, що я знайшов? Я знайшов. Що в мене ще є? Я це, до, до речі, теж робив. Деякі люди питають, а що мені робити, як мені лікуватися а, в лікарні потім? Дивіться, до Хелсі, Хелсі з'явилося, а, здається, не пам'ятаю, ну, під час корова мінусу, здається, да? Під час пандемії, славнозвісної. Але ем, до Хелсі я жив все життя, е, користувався лікарнею абсолютно нормально. В мене є е, вордовський документ, файл, його можна роздрукувати. Да, і, до речі, ще ці шаблони, якщо коли ви, ну я це всім пояснюю, хто до мене приходить, хто до мене звертається, я всім пояснюю, що шаблони потрібно, листи потрібно писати вручну. Не знаю чому, мене так вчили. Я писав вручну. Писанини там дуже багато, там на день писанини.
Е, ну, можливо, ви студент, у вас рука набита, може легше, може швидше буде. Але та, до мене і студенти теж декілька чоловік приходили, е, тому що час іде, вони скоро будуть військово зобов'язані і, і дуже хочуть захищати країну свою. Да. І до мене приходять люди, хтось приходить і каже: ти шарлатан, я тебе здам, ти шарлатан, ти негодяй. А хтось приходить і каже: дякую за те, що ти робиш. А, і це так має бути, це нормально. Я не сто доларів, щоб всім подобатись. А, обов'язково хтось дякує, обов'язково хтось розуміє, в когось тут кебетя варить, хтось не розуміє, хтось каже, що от шарлатан. Ну добре. А ще в мене був випадок, коли до мене звернувся чоловік, каже: продайте мені шаблони. Окей. Він заплатив п'ятсот гривень, я йому прислав шаблони. Потім він мені каже, а що мені, він це мені в Інстаграм писав, а, а що мені робити, якщо я підприємець? Я говорю, ну що робити? Займайтеся своєю підприємницькою діяльністю. Ні, ви не зрозуміли, я підприємець, і я хочу зробити, через що мені тоді буде, щоб... Я кажу, я цього не знаю. Я не суперспеціаліст, я взагалі не спеціаліст. Я знаю, як зробити так, щоб у тебе не було дії. Це законно. Я знаю так, як зробити, щоб у тебе не було хелсі, щоб ти не був в тих системах. А чи ти підприємець, чи ти військовозобов'язаний, чи ти військовий, чи ти студент, чи ти шлюха, чи хто б ти не був, е, ну, вибачай, хто б ти не був, я не знаю, що там далі, які підводні камні. Я тільки знаю, як написати лист, куди відправити за актуальною адресою, все. Які будуть наслідки, хто ти по підприємницькій діяльності. Я ще знаю, що в мене люди питають, там, що робити, якщо... А вони там не заламають. Ні, ніхто ніде не заламає, ні в податковій, ніхто нічого. Це дуже, да ні, не то, що, не то, що вряд, навряд чи, а прям неможливо. Ніхто вас по податковій не чекає, там з військових, ніхто вас не буде заламувати. Але той чоловік мені почав грубить. Це єдина людина поки що за все. Він почав мені писати голосові повідомлення. І за що це таке? Я сказав! А-а-а! Я по голосу чую, ну якийсь нервово, нервово, незоб... нервово зобов'язаний. <laughs> Нервово зобов'язаний. Хух. Чувак просто піднамаханий якийсь попався. <laughs> Я просто його заблочив і все. Ну чим я йому допоможу? Кажу, чувак, я не знаю, які нас там підприємець. Я не знаю. Я не знаю. Я знаю, ну я, ви вже почули, що я знаю, як відправити і як написати. Все, і грамотно написати. Ще, що зробив я ще? Так, також це зробили декілька моїх товаришів, яких теж їх бусифікували, і яких теж, ну, їм, правда, ще трошки хуже було, чим мені, їм трошки дали по ребрам, навіть не трошки, але їх не знайшли. В базі їх відпустили, їх побили і відпустили. Від побиття я вас теж не, не страхую, я не, не, я не ТЦКшник, я не знаю, чому вони так роблять. Можливо, це і ПСО.
А можливо і ні. Я не знаю, чому так. Чому вони б'ються. Я не знаю. Е, але, що роб-, що роблю я ще? Роблю от зараз на даному етапі. Е, тобто, зроби, що я ще зробив? Я переписав свій автомобіль, е, переписав його на маму. Моя мама приїжджала сюди, я живу далеко від батьків, я живу в зовсім іншому місці. Вона сюди приїжджала тричі. Три рази вона тратила гроші, вона приїжджала здалеку, шістсот кілометрів звідси. Тричі приїздила, тому що не вийшло. То світло щось там, то, то велика черга, то і ми декілька днів лазили, все, мам, я поїхала, бо... І вона поїхала. Поїхала, потім через тиждень другий знов приїжджала. Тобто, ви розумієте, про що я кажу, що за все потрібно боротися. Якщо ви щось хочете. Те саме, що було зі мною з ідентифікаці-, з дією і з Хелсі. Мені прийшов, я при-, написав спочатку звичайним листом, конверт звичайний відправив. Ні ответа, ні привіта. Потім написав рекомендоване. Мені прийшло, що якась відписка, ви там щось не зможете, змо-. Я вже не пам'ятаю достеменно, от прям дослівно. Я пишу, да, я со-, я буду, я наполягаю, наказую видалити мене з Дії, видалити мене з Хелсі. Знову якась прийшла, е, щось ще. Потім, е, і зда-, мені не приходило ніяке ні підтвердження, нічого. Мені щось вони от писали, щось унемо-, неможливо, неможливо, унеможливлювали ці всі дії. А потім мені, е, все, а потім, коли я вже попав в Т Ц К, потім вже по документам мене почали, по базам електронним мене почали провіряти, і мене не знайшли. Мене нема. Ну його нема. Ну що робити? Е, що я роблю зараз? Так, ні, що я зробив? От це зробив недавно, буквально недавно. Я, е, це вже коли я вийшов з тюрми. Я політичний заключений. <laughs> Ми зробили, я свою машину переписав на маму. Тобто, якщо мене десь зупинять на блокпосту, чи якщо якийсь кіпіш, якщо якась срань, це зараз, що зараз відбувається а, в моїй країні, то з мене нема чого взяти. Що ми придумали далі? В мене є частина квартири, тобто я приписаний, я народився в квартирі, де живуть мої батьки, я там не живу вже давним-давно, але частина моєї квартири по закону є. Тобто, якщо я, е, якщо мене прижмуть Т Ц К, чи хтось прижме, і скажуть там платити якісь, якісь кошти, там, чи просто держава, суд захоче забрати на користь держави, чи, чи за те, що я не захочу йти воювати, чи щось таке, частину е, мого житла. Да? Це все дуже можливо. Ми просто з вами придумали, я цю, ми будемо переписувати цю частину на неї. Тобто, якщо у вас є людина, якій ви повністю довіряєте, от як у мене мама, ну це зазвичай це або мама, або дружина, все.
Або діти, якщо діти дорослі, да? Е, якщо вони чесні. Ми переписуємо цю частину на маму, і я становлюсь скоро вже гол, як сокол. Повністю буду голий, повністю. У мене нічого нема. До мене не можна не прикопатися. Що в мене можна буде забрати, якщо мене зупинять? Мобільний телефон. Все. І то я його на код поставив, я не знаю, чи можна його зняти, чи ні. Ну, якщо там спеціалісту дадуть. Але в мене там протиправних чи нічого такого немає в телефоні. Я от просто в мене не можна нічого забрати. До мене не можна прикопатися, до мене не можна підкопатися. Мене нема в системі. Е, ну, таку штуку я придумав, щоб за, повністю із цього. Це все як треба робити? Тобто я це не даю ніяких ні шаблонів, ні до шаблонів, нічого. Це просто треба займатися там до нотаріуса, це все оця бюрократична біганина, яка мені дуже не подобається, яка мало кому подобається, але, але отак. Да, ну, в машину МРЕВ називається, чи як воно зараз називається, там, де машини переоформляють. Ми туди їздили, і з, треть, з третього разу реально ми переоформили машину. Я поміняв номера, я поміняв е, реєстрацію, тобто власника поміняв повністю. Тобто я їжджу, зараз це раніше була довіреність, а зараз е, просто от я їжджу, машина належить моїй матері, все. Я просто на ній їжджу, от е, і все. От і все. Так що, якщо вам потрібні шаблони Дія, шаблони Хелсі, звертайтеся. Якщо вам потрібен шаблон, а, там написано головному лікарю за стаття, керуючи статтею, я не пам'ятаю, сорок дев'ятою, здається, про, е, про лікування українців безкоштовне, ля-ля-ля, ви маєте, ви зобов'язані, лікарі, ну це типа я своїми словами переказую, як там грамотно написано, ви зобов'язані надавати мені послуги е, медичні безкоштовно, безперебійно в будь-який час. Я цю штуку одніс, все, але я нею не користую, ну, тобто мені моя терапевт сказала, а, як так, ну добре, тоді все, приходь до нас, типа, все. І, ну, вона нормальна, вона без, може на вас наїхати, да, все. Але е, загалом, як я роблю, коли там декілька разів мене після цього щось там, що в мене було, я вже не пам'ятаю, чи почки, щось, коротше, трошки боліло, я приходив, кажу, так, Світлана Семенівна, вам ось, ну, це ім'я вигадане, <laughs> Світлана Семенівна, вам сто гривників, ну, це від мене, чисто, <laughs> ну, в нас країна корупції, в нас все погрязше в корупції, <laughs> вам сто гривників, і вона мене, мене, мене навіть краще обслуговувала, чим я коли був в Хелсі. Тож, е, проблем з цим не має бути абсолютно ніяких. Все, цілую, люблю. А що ви про це думаєте? І звертайтесь до мене за шаблончиком. Все дам, дам, все внизу е, мої координати. Пока-пока.